Апостоли Христові – це є дар Божий. Чому? Тому що апостолів дав нам Христос. Христос їх навчав, і вони через свою вірність дали нам церкву, вони виконали заповіді Божі, виконали закони Божі. І дійсно вони нам дані Богом, Ісусом Христом. І зараз в нашому житті також є апостоли, є люди Божі, є пастиря, які пасуть нас як овечок. І дуже багато є <clears throat> людей, які, що, як вовк в овечій шкурі. Гарно також людей заманюють, наприклад, але Слово Боже їм не дають, і навпаки руйнують їхнє життя. А справжні пастиря, вони є пастиря, які нас пасуть, яким дійсно е, хочуть, щоб ми врятувалися. Тому треба дійсно цінити людей Божих, пасторів, апостолів. Бо коли ми їх цінимо, то вони нам створять просто мозги на місце. Бо треба дійсно розуміти, що якщо дав Христос нам людей Божих, слухаючи їх, ми рятуємося. Наповнюючись кожного дня Словом Божим, наш дух наповнюється Духом Святим Богом. І дар Божий дійсно може бути і в нас також, що коли ми підростемо, також може бути пастирями кожен з нас. Амінь.